Навшпиньки повертаюся в ті дні, вони, як сонце, сходять у мені. Там є наш дім і обрій твоїх рук, і ще душа не відає розлук. І ще є час для друзів і гостей, і щастя є, і донечка росте, і син малює квіточку зорі, як той маленький принц Екзюпері.
Схиляюсь над бездоннею, кричу у безвісті віків. А як же ми один без одного в сузір'ї гончих павуків? І як же ти один у всесвіті, і як же тут без тебе я? Впізнай мене в холодній безвісті, згадай моє земне ім'я.
Найнезабутніше з облич, таке єдина. Боже, Боже, не плач, не муч його, не клич. Він не обізветься, не може. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання. Його нема ніде. Він скрізь, вже в остаточній формі існування.